І я починаю готувати.
Я включаю духовку, включаю плиту е- і беру блокнот і біжу до Ірини.
Ірочка, скажіть мені, що мені брати.
Катерина дуже переживала, що вона ніколи не готувала цей торт. Але, розумієш, я знала, що хто б мені не попався, я буду підказувати, я розповім всі грамовки. Е, я знаю, як це бути там. Це не моя битва, це я не хотіла перемогти, комусь чогось довести. Я приїхала сюди кайфанути. І для мене було важливо підказати Катерині так, щоб вона не вдягла чорний фартух. Давай спочатку бісквіт.
Да, все, хорошо. Вона мені каже, який це буде бісквіт. Здається, вона сказала Джоконда. Да? Ні? Я такого взагалі не чула. Вообще. Думаю, може, вона ошиблась. Кажу, а може, де класні? Меренгу в обичне тісто і потім, ага,
Да, але спочатку розтоплене масло двадцять грамів.
двадцять грам розтопить масла, добре.
двадцять грамів. Так, так. Все по процесах я їй розповіла, і вона побігла готувати.
Боже, як мені це все подобається. Навіть якщо я нічого не встигну, я вже задоволений, що я тут. Ну. Час у мене не півтори години, а на п'ятнадцять хвилин менше. Тому нема там можливості зараз щось, знаєш, в срачі в якомусь голові це готувати. Тому треба все по полочках розкидати і просто йти і готувати.
Такс, такс, такс. А що ми тут беремо?
Е, два види крохмаля, да.
Види крохмалю. Я... Ой.
Обережно. Якщо Ненсі буде питати, я буду все розповідати просто по полочках. От як я це вже знаю, я буду розповідати прям крок за кроком і буду вигравати, але вигравати, якщо я буду, то буду це робити точно чесно. Начинка буде в моїх дімсамах, це буде креветка, зелена цибулька. <laughs> Е, що, декілька видів соусу. Починаю швидко нарубувати креветки до, до состояння фаршу. Мастер-клас по нарізанню креветки. Хто заказував?
Ти як панда кунг-фу! Щоб відрізнити мої дімсами від дімсамів Дмитра, я хочу зробити їх суперсоковитими. Як це роблять в Азії? В Азії беруть просто, наварюють бульйон. А, цей бульйон зціжують, додають туди агар. Це все якби загустіває в желе. І потім, коли вони готуються, желе воно розчиняється, і це залишається бульйончиком. А, я роблю цю всю схему.
Ти брала кінзу, да?
А?
Кінзу.
Да.
Я возьму трохи в тебе.
А хто тобі сказав, що я з тобою поділюся?
А? Я буду забирати силою.
Я тайським боксом займаюсь. Попрошу.
Тоді я буду забирати силою, поки тебе там нема.
Це інакше називається.